Платівки тут висять всюди – і на стінах, і на дверях. У центрі зали – колонка, з якої лунає виключно музика з вінілових дисків. Незвичайний ресторан вже кілька років працює у найбільшому місті Об'єднаних Арабських Еміратів – Дубаї.
Коли ви слухаєте вінілові записи, ви отримуєте більше спокою, і у вас значно більше зв'язку з музикою. Це дає краще розуміння того, що грає.
У музичному ресторані відвідувачі можуть не лише з'їсти чи випити щось смачне, а й переглянути велику музичну колекцію та увімкнути запис улюбленого виконавця.
Весь ресторан побудований навколо колонки, щоб гарантувати, що музика однаково добре звучить всюди.
Ресторан відкрили спеціально у Дубаї, адже це місто – великий торговий, туристичний та фінансовий центр, насичений новітніми технологіями. І саме ресторан у ретро-стилі надає йому особливого шарму.
Це повертає те давнє відчуття сусідства, яке робить проєкт унікальним для нас, на чому ми можемо зосередитись, а також представити цю зовсім нову концепцію у Дубаї.
Крім ресторану, тут ще є і магазин вінілових платівок, і відвідувачі можуть придбати будь-яку з усього різноманітного асортименту.
Коли я відкрив магазин звукозапису, багато людей казали мені, навряд чи це працюватиме в Дубаї. Але я щойно повернувся з Нью-Йорка, я був колекціонером вінілових платівок, і мені бракувало місця, де їх можна було б придбати. Тому все почалося з мене і моєї одержимості збором платівок.
Заклад приваблює дедалі більше місцевих колекціонерів.
Вініл – це фізична річ, він має ілюстрацію на передній обкладинці. Це переважно чиясь історія. Вініл – це те, за що ви можете триматися поколіннями.
Ресторан часто відвідують і звичайні поціновувачі звуку вінілової музики.
Я приходжу до цього вінілового бару, бо тут я можу не тільки відчути глибину звуку самих записів, але й слухати вініл, і чути подряпини платівки, чути музику, яка немовби в кімнаті з вами. Це дуже відрізняється від прослуховування цифрового запису.
Зараз вініл набуває популярності не лише в Дубаї, а й в інших містах та країнах, переконані поціновувачі платівок.
Я думаю, що вініл повертається. У цифрової музики немає душі, у неї немає відчуття. Я бачу, що люди починають досліджувати більше музики, її різні стилі та жанри, і вони знаходять вініл як вихід для себе.
Для відвідувачів ресторану прослуховування вінілових записів – це не лише спосіб відпочити від міського життя, а й можливість впорядкувати свої думки.
Насправді, коли слухаю альбом на вінілі, це уповільнює мене. Якимось чином я насолоджуюся досвідом, відмінним від того, який отримую від цифрової музики. Коли запис лунає з вінілу, це відчувається як справжня подія, і я глибше відчуваю музику.
Заклад відкрили у дві тисячі сімнадцятому році, і він вже перетворився на особливе місце для поціновувачів та колекціонерів вінілу. Наразі це без перебільшення культурне місце збору в самому серці мистецького району Дубаю.